Читання, уроки один два, частина сім. Тема «Позакласне читання. Весну красну зустрічаємо». Відкрийте робочі підручники на сторінці п'ятій. Прочитайте уривок української народної пісні разом із диктором.
Ой, минула вже зима, снігу й льоду вже нема, прилетіли журавлі й соловеєчки малі, всі веснянку співаймо, весну красну вітаймо.
Як ви думаєте, чому люди зазвичай радіють приходу весни? Назвіть обрядову пісню, якою в давнину закликали весну. Русальна, колядка, веснянка. Так, це веснянка. Виконаємо з вами вправу фотоапарат. Вправа на розвиток вашої пам'яті. Уважно прочитайте речення, яке буде у вправі, та запам'ятайте. А потім на сторінці п'ятій запишіть. Увага! Запишіть. Скажіть, будь ласка, що таке веснянка? Дуже добре. Перегляньте презентацію. Після перегляду презентації розкажіть про перші весняні квіти. Увага!
Так починається весна. Знов починається весна, знов починаються дива. То серед двору із-під снігу раптово визирне трава, то раптом лагідні веснянки засіють щоки та носи, чи розщебечуться ще зранку птахи на різні голоси. Анатолій Костецький. Навесні можна побачити підбіл, мати й мачуху. Як тільки сходить сніг, по берегах річок і струмків, обривів, уздовж доріг, скрізь у нас з'являються дрібні жовтувато-золотистого кольору квіти.
мати й мачуха. Це одна з найбільш ранньоквітлих рослин, має велику кількість назв: підбіл звичайний, мачушник, білпух, підбій тощо. Але в народі найбільше прижилася назва мати й мачуха. З давніх давен існував в Україні звичай топтати ряст. Вважалося, що квітучий ряст дарує людині здоров'я, додає сили. А приказували так: топчем, топчем ряст, ряст, Бог здоров'я дасть, дасть. Одна легенда розповідає, що на провесні летіли над лісом жайворонки, посварились між собою та й почали битися. Билися так, що аж шпорці та чуби свої погубили. Попадали вони на родючий лісовий ґрунт і проросли гарним весняними квітами, рястом. Навесні можна почути різноманітних птахів. Із краю кураю пташок викликаю. Летіть, жайворонки, до нашої сторонки, спішіть, ластів'ята, до нашої хати, весну зустрічати, зиму проводжати.
Розкажіть про перші весняні квіти. Чудово! На сьогоднішньому уроці ви дізнаєтеся, що таке акровірш. Прочитайте навчальну одиницю. Акровірш – це вірш, у якому перші літери кожного рядка, прочитані згори вниз, утворюють слово, слова або речення. Поставте відео на паузу, прочитайте два рази навчальну одиницю, а на третій раз відтворіть із пам'яті.
Чудово! Прочитайте загадку акровірш Леоніда Глібова та уставте пропущені літери. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевіримо. Хто вона? Лиха зима сховається, а сонечко прогляне. Сніжок води злякається, тихенько тануть стане. І здалеку бистресенько вона до нас прибуде. Кому, кому любесенько, а дітям більше буде. Прочитайте відгадку. Ластівка, так, це в нас акровірш. Ми читаємо згори вниз, так, перші літери. Ластівка. А що вам відомо про цю пташку? Чудово! Виконайте вправу «Черепашка-сорока». Поставте відео на паузу та прочитайте перший раз чистомовку повільно, як повзе черепашка. Другий раз прочитайте швидко, як скрекоче сорока. А третій раз прочитайте найшвидше, як тільки можете, чітко вимовляючи кожне слово і кожний склад. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Чудово! Сьогодні ви прочитаєте уривок твору Василя Чухліба «Чомга й весна». Але перед тим на сторінці шостій зверніться до тлумачного словничка. Прочитайте лексичне значення слів «синь озеро», «рогіз». Синь озеро – озеро Синевир, що в Закарпатті. Рогіз – багаторічна трав'яниста рослина. Можете поставити відео на паузу та прочитати самостійно уривок твору, а можете прочитати разом із диктором.
На лісовому синь озері жила качка Чомга. Озеро було затишне й мальовниче. З усіх боків його обступали віковічні сосни та ялини. Прибережжя густо заросло очеретом та рогозом. На срібноводді плавали табуни різної риби.
Чомга почула весну найпершою. І ще сосни та ялини не прокинулися від зимової сплячки, очерет і рогіз ще не думали зеленіти, і риба ще не піднімалася із озерної глибини, а чомга раптом збадьорилася, почала чистити пір'я, прихорошувати темньо-синю шапочку на голові. Дедалі вище піднімалося сонце, крига відступала й відступала від ополонки, і чомзі вже було де розгулятися. Вона то лопотіла по воді крилами, здіймаючи сріблясті хмарки бризок, то пірнала й несподівано з'являлася на поверхні, то враз завмирала на дзеркальному плесі. Невдовзі чомга почала мостити на воді невеличкий плотик із сухого очерету та рогозу. На ньому забіліло четверо продовгуватих яєчок. Одного ранку виглянула із-за сосон щойно умите сонце й освітило на плотику чомгу й четверо каченят. Тепер цілий табунець хлюпався в озері. Каченята доганяли матір і всідалися їй на спину, а то забиралися їй під крила, і вона пірнала разом з ними. Сосни та ялини були в захваті, як із води раптом випорскувала білошия чомга і чотири жовті кульки каченята.
Скажіть, будь ласка, хто така чомга? А де вона жила? Розкажіть, як чомга зустрічала весну? А як автор описує качиний настрій? Позначте, кого в тексті названо жовтими кульками? Рибок, каченят, пташок. Так, в тексті жовтими кульками названо каченят. В наступному завданні з'єднайте стрілочкою близькі за значенням слова. Прочитаємо. Ополонка, пожива, небозвід, раптом. І другу колоночку. Здобич, зненацька, проруб, небо. Ополонка, близьке за значенням слово.
Проруб, так. Пожива, здобич, так. Небозвід, небо, раптом, зненацька, так. А чи доводилося вам спостерігати за поведінкою птахів або тварин навесні? Яка саме в них була поведінка? Розкажіть. Чудово! Візьміть хрестоматії. Перед тим, як ми попрацюємо з хрестоматією, перегляньте невеличкий відеофрагмент. Яке враження на вас справив перегляд відеофрагменту? Дуже добре. Тепер відкрийте хрестоматію. Сторіночка тридцять восьма. Прочитайте виразно вірш Григорія Усача «Запрошення до мандрівки». Можете поставити відео на паузу та прочитати самостійно або прочитати разом зі мною. Григорій Усач «Запрошення до мандрівки». Давай не додивимось вранішні сни і вирушим з хати в світанок ясний, за річку, за поле і лугом навскіз, до міста, яке називається ліс. А в місті проспекти, бульвари, квартали, де мешканці різні стежки протоптали. Ішли поодинці, а може, й стадами. Ступаємо нечутно за тими слідами. Побачимо місце, де кожного дня зустрічає світанок струнке оленя. І раптом почуєм, мов ранку кришталь, сопілочка іволги сріблиться вдаль. Це значить, оленячу площу пройшли. Це значить, ми вулицю Іволг знайшли. Погляньмо ліворуч, дерева цвітуть, і бджоли на липовій трасі гудуть. Тож, звісно, туди, де дупляночка вулик веде обережний ведмежий провулок. А вуличка Лисяча крутиться в'ється до того кутка, що фазанячим зветься. Праворуч проспектом дубовим ходім. Тут дерево кожне, мов радісний дім.
Сім поверхів радості – ось який він. Підносить жильців своїх аж до хмарин. Під смак свій квартири обрали жильці. Вужі, аби вогко, щоб сухо, зайці. Підвалів любителі – кріт та єнот, а птиці синиці – горішній народ. Чимало іще несподіваних див у місті зеленому я б вам відкрив. Та ви і самі побуваєте там, і місто чудесне відкриється вам. По стуку, по дзвону, по свисту, по писку вгадайте мешканців точну прописку. А тепер поставте відео на паузу та прочитайте виразно самостійно. Чудово! Скажіть, будь ласка, до якої мандрівки Григорій Усач запрошує у вірші? А за допомогою яких слів автор порівнює ліс із містом? А як ви думаєте, чи можна з тексту поезії довідатися, хто та де мешкає в місті ліс? А яких лісових тварин згадано у вірші? Що вам відомо про них? Дуже добре. Скажіть, будь ласка, які пташки прилітають навесні з вирію? Дуже добре. Прослухайте спів пташки, про яку йдеться у вірші Григорія Усача.
Відкрийте сторіночку сьому у підручнику. Прочитайте вірш Олександра Олеся «В небі жайворонки в'ються» та допишіть пропущені слова. За потреби можна скористатися довідкою. Слова з довідки: сміються, вітають, співають, жайворонки. В небі жайворонки в'ються, заливаються, сміються, так, грають, дзвонять цілий день, і щебечуть, і співають, так, і з весною світ вітають дзвоном радісних пісень. Дуже добре.
Здавна у нашого народу формувалося шанобливе ставлення до птахів, провісників весни, радості, сонця. Уважали гріхом завдавати пернатим навіть найменшої кривди. Люди намагалися захистити птахів, підгодовували їх, робили їм оселі. Майже про кожну пташку існує в нашого народу легенда чи переказ, порівняння чи фразеологізм. Щебече, як ластівка, говорять про лагідну й приємну мову дівчини. Гарного, сміливого юнака називають соколом. Обдарованих людей порівнюють зі співучими птахами. Співає, як жайворонок, заливається соловейком. Фразеологізм «ранній птах» характеризує людину, яка рано встає, починає працювати вдосвіта. Перша ластівка говорять про початок, появу чого-небудь. Вільний птах – це людина незалежна в учинках і діях. дев'ятого березня наші предки відзначали сорочини, свято зустрічі птахів. Цього дня з вирію мали повернутися сорок різних птахів, тому дітям випікали обрядові коржики, жайворонки, щоб закликати пернатих із вирію.
Пташок викликаю з теплого краю, летіть, соловейки, на нашу земельку, спішіть, ластівоньки, пасти корівоньки, із краю кураю пташок викликаю, летіть, жайворонки, до нашої сторонки, спішіть, ластів'ята, до нашої хати весну зустрічати. Діти залишали жайворонків для пташок і вірили, що після цього весна й птахи не забаряться.
Скажіть, будь ласка, як можна піклуватися про пташок і готуватися до їхнього прильоту вже сьогодні? Чудово! Візьміть участь у літературних перегонах та оберіть і обведіть чарівний транспорт, на якому будете брати участь. Умови конкурсу. Виконай за три хвилини завдання, уписавши відповідні букви в зірочки. Якщо відповіді правильні, то з букв складеш слово. Напиши його внизу, скориставшись підказкою. Тому поставте відео на паузу, на секундомірі, засічіть три хвилини і виконайте літературні перегони. А тепер перевіримо. Молодці! Чудово!